Він каже, поклав на слово примирення, це як посли, щоб люди примирилися з Богом. Тобто Ісус Христос, Він прийшов сюди, щоб спасти людей, щоб людей примирити з Богом. Ми усі це знаємо, що ми є грішні, Бог є святий, між нами і Богом є прірва, але Ісус Христос є цей міст, Ісус Христос є Матвія, двадцять восьмий розділ, Марка шістнадцятий розділ, я зачитаю, Марка шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. І сказав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує хреститься, буде спасений, а хто не увірує, засуджений буде. Він дав нам таке повеління. І в Євангелії Матвія двадцять вісім, вісімнадцять по двадцятий вірш. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам повелів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. І Господь перебуває з нами, коли ми, коли ми проповідуємо про Нього, коли ми навчаємо людей, коли ми свідкуємо і говоримо Євангелію. Я хотів зачитати ще Дії апостолів. Я зачитаю зараз і нагадаю, це коли ангел явився до Корнилія і сказав Корнилію, щоб він послав до Петра. Я хотів це об'єднати. Це є Дії апостолів, десятий розділ, третій, шостий вірш. Це Корнилій говорить. Явно він у видінні, про Корнилія, явно він у видінні десь коло години дев'ятої дня бачив ангела Божого, що до нього зійшов і промовив йому: Корнилію. Він поглянув на нього і жахнувся і сказав: що, Господи? Той же йому відказав: молитви твої, твоя милостиня перед Богом згадалися. Тепер же пошли до Йопії людей та й приклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного гар... гарбарника Симона, що дім має при морі. Він скаже тобі, що маєш робити. І ми пам'ятаємо, Корнилій, він був побожною людиною, зі всією своєю сім'єю, він був римлянином. Він і молитви його, він і молився, і робив милостині. Він робив багато добрих справ, але йому щось не хватало, бо це таким чином він не міг спастися. Ну моя думка така, чому Господь послав, Бог послав ангела, а ангел сказав послати до Петра? Хіба ангел не міг йому сказати про Ісуса Христа? Що Христос помер, воскрес, що його розіп'яли і так далі. Я зараз зачитаю, що Петро йому говорив. Хіба не міг ангел цього сказати? Міг. І Бог послав ангелів і до Марії, і до Йосипа, і до Корнилія, і до Петра, багато де. І коли у в'язниці сидів, Бог послав ангела, ангел його звільнив і сказав, іди там і далі проповідуй.
Ангел міг це зробити. Я просто собі уявив, якщо б а, Бог послав ангела, я не знаю, якого він розміру там, ну є різного, є там, якщо читати Євангеліє, там є великого розміру, меншого розміру, уявіть, дев'ятиповерховий будинок ангел. Та одного ангела би хватило, щоб весь, весь люд впав на коліна і покаявся. З перестраху хтось би, можливо, і серце стало, я не знаю, що би було. Але Бог послав ангела, щоб той сказав, покликав, покликав Петра. І Петро, коли прийшов, Дії апостолів десять, тридцять чотири, сорок три, а Петро відкрив уста свої та й промовив: «Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя». Тому що, якщо ми знаємо, ну, чули, читали, досліджили, що тільки євреї думали, що, що Бог для них, Бог євреїв, Бог не є для язичників. Але Петро каже, що не дивиться Бог на обличчя. Але в кожнім народі приємний йому, хто боїться його і чинить праведність. Він слово послав для, для Ізраїлевих синів, благовістячи мир через Ісуса Христа, що Господь він усім. <clears throat> Ви знаєте справу, що по всій Юдеї була і зачала з Галілеї після хрещення, що Іван проповідував Ісуса, проповідав Ісуса, що був із Назарету, як помазав його Святим Духом і силою Бог. І ходив він, добро чинячи і усіх уздоровляючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. І ми свідки всьому, що він учинив у юдейському краї та в Єрусалимі, та вбили його, на дереві повісивши. Але Бог воскресив його третього дня і дав йому, щоб з'явився не всьому народові, але наперед Богом вибраним свідкам, нам, що з ними їли й пили, як воскресив із мертвих. І він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його іменем. Ангел повідомив Корнилію, щоб він послав за Петром. Петро прийшов і почав йому проповідувати. Ісус Христос, Він повелів нам. Це є повеління і ще кажуть велике доручення. Це є повеління. Ісус Христос сказав, не кожен, хто каже Господи, Господи, війде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого Небесного. І чому ви кажете Господи, Господи, а не робите те, що я вам говорю? Ісус Христос, Він чітко сказав, щоб ми, люди, йшли і свідкували. І в Діях апостолів написано, та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, аж до останнього краю землі. І перші чотири розділи йде, як там церква зростала. І навіть не чотири, а більше, там до восьмого розділу. Але Ну, якщо спостерігати, читаючи Слово Боже і вірити, що написано, то в восьмому розділі, коли вже учні засиділися в Єрусалимі, бо він сказав, аж до краю землі, а вони засиділися в Єрусалимі. І тоді, восьмий розділ з першого по четвертий вірш, а Савл похваляв його вбивство, це коли Степана вбили, і утиск великий повстав того дня проти Єрусалимської церкви. І всі, всі, крім апостолів, розпорошилися по краях юдейських та самарійських. І далі написано, ходили тоді розпорошення та Боже Слово благовістили. Коли ми засиджуємося в церкві, от прийшов карантин, пандемія. Ми не тільки в церкві, ми взагалі в церкву перестали ходити. В Зумі, ну я не кажу всі, дехто все ж таки ходили, а дехто покорялися, бо Боже Слово говорить, підкоряйтеся владі, і покорялися і сиділи в Зумі. Ну, в Зумі це не є, це так само, як з Біблію читати з, з, ну, з телефону. Ну, для мене, принаймні, я люблю бумажну. Це так само в Зумі зібрання. Не, не обнімешся, не побачиш живого, очі не побачиш і так далі. Або взагалі камеру виключиш і лежиш. У мене таке було. Лежав на ліжку, я в церкву пішов. Включив Зум, лежу і слухаю, там проповідують. От такі от. І під час карантину люди сиділи вдома, не збиралися, збиралися в Зумі. Потім якось хтось перейшов це, переступив це, почали все ж таки збиратися. Тому що ми не можемо, щоб не, ну, віруючі народжені не люблять ходити до церкви, слухати слово, проповідати, збиратися і спілкуватися. Но коли ми засиджуємось в церкві, то Господь посилає нас, щоб ми йшли і проповідали Євангеліє. В восьмому розділі вони розпорошились, крім апостолів. Написано по Самарії, юдейських містах та самарійських. І Боже Слово проповідували. Браті і сестри, щоб в нас такого не траплялося, нам потрібно йти по тих місцях, де нас Бог посилає. У вас там я бачу газети, є листівки, Івани, у вас багато є християнської літератури, і я вірю, що ви це робите, але я заохочу вас, щоб ви далі це робили. Тому що багато людей не спасених. І знаєте, оці от слова, Ісус Христос помер за нас, Він воскрес, Він любить нас, Він турбується про нас. І багато інших слів в нашому серці щось відбувається. Ми розуміємо ці слова, тому що людина, яка не від Бога, вона не розуміє цих слів. Але люди багато не розуміють цього. Для них ці слова, Різдво Христово, Пасха, воно мало що значить. Пішли в церкву, там, я не знаю, я вже забув навіть, що це роблять, там Пасхи святять на Пасху, на Різдво, там якісь там ті бабаї всякі, чи як там я бачив, як наш мер міста робив всякі ті на Різдво якісь, я вже забув, ці бабаї чи не бабаї, які дідухи отак, щось там. Тобто Христа десь там лишили, а свято велике, але Христа там немає. Тому що для них мало що значить це.
Тому що вони є ненароджені, тому що вони ще не прийняли ту добру новину. Але ми є для цього, Божий народ, в першу чергу, щоб ми йшли і проповідували, йшли і свідчили, йшли, роздавали листівки. Не потрібно багато робити. П'ять п'ять газет взяв на тиждень, того достатньо. Одна людина, як хоча б за якийсь час покається, потім піде сотням говорити. Так як в моєму житті було. Євангеліє подарувати. Господь нас закликає, щоб ми сьогодні не сиділи в церкві, не... Ну, комусь важко, я розумію, старші сестри, слава Богу, що ви ще тут є, так це дуже підбадьорююче, тому що ви є, як Слово Боже говорить, що ну, старий заповіт, да, Біблії, вона на науку, але щоб ми дивилися на кінець, да, на кінець братів і сестер, як вони завершили своє, ну ви ще тут, ще не завершили, але прийде час, і ми будемо згадувати, які були у нас сестрички, браття хороші, і дивитись на який кінець. Но ми поки маємо руки, ноги, голову, можемо говорити, можемо чути, можемо бачити, і ми можемо робити такі справи, які, вона, можливо, маленька здається в наших очах, але в Божих очах це велика справа. Тому що коли ми говоримо про Христа, Господь сказав, пам'ятаємо, я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Господь буде з нами. Коли ми йдемо робити Божу справу, Господь з нами. Це не ми робимо, ми просто свідкуємо, а вже Бог робить свою справу. І мій заклик, браті і сестри, щоб ми намагалися якнай, як не забувати цієї місії нашої, цієї, цього покликання, цього, цього повеління і цього великого доручення. Тому що всі люди потребують спасіння. Всі. Як такі, як я, колишні злочинці, наркомани, так і депутати, лікарі, вчителі, всі потребують спасіння. І Бог хоче всіх спасти. Звісно, вибір людей. Але наша справа зробити ту, ту доручення виконати, яке Бог нам повелів. Ми отримаємо нагороду. Апостол Павло казав, коли я роблю добровільно, отримую нагороду. Якщо роблю недобровільно, виконую службу. В будь-якому випадку ми маємо це робити. Чи добровільно, чи просто як службу виконувати. І Бог за це нас буде винагороджати. Навіть вже не тільки там, а ще й тут, коли ми будемо бачити спасену душу, як написано, ангели радіють, і ми будемо радіти. Коли одна душа примиряється з Богом, і, можливо, що ми тільки не возгордитися, щоб ми заблаговістили, а він покається. Слава Богу. Моя молитва, браття і сестри, щоб ми молилися за те, щоб ми не забували, що зробив Господь для нас, і завжди з любов'ю і радістю розказували людям про це людям, розказували, що зробив Господь для нас, і для чого Він прийшов на цей світ, для чого Він народився, щоб люди знали істину. Коли вони пізнають істину, істина їх зробить вільними, тоді вони будуть шукати Господа. Молимось, браті і сестри, хай Бог нас благословить.